Чи важливо SEO-оптимізація на маркетплейсі Prom? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, я Олександр, 12 років досвіду роботи на цій платформі. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. Давайте навіть не буду показувати вам картку товарів, просто розповім про SEO-оптимізацію, тому що я її колись робив на початку, тому що 12 років тому це потрібно було робити, і завдяки цьому, унікалізуючи товарні позиції, роблячи більш унікальний контент з пошуковими запитами, там навіть розділ є, де SEO-оптимізація, змінюючи це, в мене приходило більше клієнтів. На зараз Prom настільки вже продвинутий, що нічого там чіпати не треба і так далі. Що залишається? Не влазити в SEO налаштування, це по-перше. А по-друге, це унікальний текст в ваших картках товарів. Дивіться, завдяки тільки назві, пошуковим тегам, котрі ви вбиваєте в картку товарів, це вже є SEO-оптимізація. По-перше. По-друге, опис. Да? Чи потрібно прям робити унікальний текст з пошуковими запитами, замовляти десь цей текст, чи зараз просити чат GPT, щоб він сформовував. Я вам хочу сказати так, що от зараз мені думка прийшла, завдяки чату GPT, окей, робіть, це буде тільки в плюс. Раніше просто це ми замовляли у копірайтерів і гроші на це виділяли. Але який резон з цього, який ефект? Ефект він буде тільки в майбутньому, тому що, як я пам'ятаю, треба 3-4 місяці для того, щоб відбулася ця SEO-оптимізація і ми потрапили в Google видачу. Може, зараз щось змінилось, не знаю, але це не відбувається одразу, це 100%. І згодом колись ви будете видаватись в Гуглі як окрема картка товарів, як окремий інтернет-магазин, якщо ви будете всюди додавати текста, не просто унікальні, але з пошуковими тегами в кожних цих текстах. Чому я вважаю, що це працює? Не те, щоб, знаєте, я протестував на маркетплейсі Prom і такий, блін, це реально працює і так далі. Ні, я просто працював на фірмі, це сайти міст України, і в нас там був редактор, журналіст, котра писала кожного дня дуже багато статей. І для чого? Я запитав, для чого це робити? Для того, щоб наш сайт завдяки цьому попадав в класну видачу в Гуглі, постійний приток цього унікального контенту з пошуковими тегами, він змушує нас видаватись вище і вище, а потім люди приходили на наш сайт і розміщували там свою рекламу. Тому цей унікальний контент, він не просто має бути, да, в вашому інтернет-магазині, якщо ви хочете SEO оптимізувати і видаватись в Гуглі, а ще й треба постійно його поповнювати. Це також є в розділі Prom.ua, статті можна писати. Чи потрібно це? Якщо у вас нішева якась тема, наприклад, у вас ніша там, не знаю, побутова техніка чи меблі, там, ну, наприклад. І тоді так, да, заморочуйтесь, це ваш бізнес, ви там не перекуп якийсь, ви прям чи гоните десь з Європи цей товар, чи з Китаю, чи виробляєте продукцію, то тоді можете заморочити, це вам в перспективу дасть результат. Якщо ви торгуєте сьогодні цим, завтра цим, по дропшипінгу тим паче, не треба гаяти на це свій час. Є набагато більше класних інструментів, завдяки котрим ви зможете більше заробляти на маркетплейсі Prom. Ось так. І тему закрили. Друзі, а також хочу вам зробити подарунок. Пишіть, ну не пишіть, переходьте в опис до цього відео, і там є умова підписатись на мій інстаграм, написати мені в Дірект слово "урок", і ви отримаєте крутий урок, це вижимка стратегії, як працювати на маркетплейсі Prom абсолютно безкоштовно. Друзі, на цьому все. Всім до побачення!